Як чужа людина, яка ніколи не чула про ваш бренд, не бачить особливих ваших переваг серед інших конкурентів, які для неї є вже знайомими, яка не розуміє ваш повний асортимент, яка не розуміє ваших цінностей, яка не може здогадуватися, який у вас сервіс і чи він є у вас взагалі. Як ця людина може вибрати вас, запам'ятати вас, бути лояльними до вас і робити замовлення у вашому бізнесі, якщо ви самі над цим не попрацювали? Я коли підбиваю підсумки і розумію, що із переважної більшості слухачів курсу одиниці прийшли з розумінням, що їм треба працювати над позиціюванням, а дехто ще під час консультації може сперечатися і, знаєте, відмахуватися якимись загальними фразами, називаючи, що це їхнє позиціювання. І треба докласти зусиль, щоб ці люди зрозуміли, що це не просто там маркетологи десь хитрі придумали, чи щось там це потрібно комусь, там дизайнерам, що потім на банерах писати. Ні, якщо ви не визначите ці речі, якщо ви їх не вмонтуєте в свій бренд, якщо ви їх не будете постійно транслювати, вас не будуть взагалі ніяк сприймати, тому що ви нічого не розказуєте про себе. Коли ви створюєте тонну контенту, звідти взагалі не можна вихопити, в чому ваша перевага, хто ви є, чому вас дивитися, чому саме ви, що ви вирішуєте. І якщо цього немає, ну то для чого ті тони контенту? Це, знаєте, як хтось іде по вулиці, щось незрозумілою мовою говорить, говорить, ви не будете слухати, що вам кажуть, тому що ви цього не можете розібрати. Задача позиціювання – донести дуже лаконічно, дуже зрозуміло, в чому ваша перевага, хто ви такі, що ви пропонуєте. І так, це може бути якимось влучним слоганом, вже в кращому випадку, коли ви пройшли перетрубації вже повністю визначення свого бренду, і у вас є таке дуже влучне якесь визначення там одною фразою, і це якось пояснює повністю ваш, ваш напрямок, ваш бізнес, вашу експертизу, вашу крутість, вашу цінність. А загалом це набір декількох речень. І якщо ми говоримо про просування в соціальних мережах, то це позиціювання піде потім в шапку вашого профілю, яке має дуже лаконічно пояснити, що це за профіль і який тут буде контент, що тут пропонується.